Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Луцьку зафіксували жорсткий акт силової мобілізації. На відео бачимо, як чоловіка пакували в авто декілька військових. Один з перехожих намагався відбивати його і кинувся на Т Ц К. Однак його кинули на дорогу. Він піднявся і знову пішов в сутичку, але його знову викинули. "Що ти там знімаєш?" – крикнув військовий автору відео. "Таких підарасів, як ви", – сказав у відповідь чоловік. "А що я буду мовчати? Це якісь нові? Бандити вже запакували, а самі не хочуть йти, уроди", – додав чоловік.
Таких підарасів, як ви. Підараси, блядь, кончені. А що я буду мовчати чи що? Та не знаю, якісь підараси нові чи що, не знаю, когось запакували. Бандити, а хто? Підараси не хочуть, сука, йти, блядь. Уроди кончені.